Печерський суд Києва заарештував майно нардепа Олександра Дубінського. Також під арешт потрапило майно матері депутата та колишньої дружини. Ухвалу опублікували в Єдиному реєстрі судових рішень 22 листопада. Рішення про арешт ухвалили ще 10-го. У реєстрі не вказуються імена та прізвища фігурантів. Про те, що мова йде саме про Олександра Дубінського, вказує уточнення, що фігурант є засновником ГО «Ліга фінансового розвитку». Арешт наклали у рамках справи щодо відмивання грошей та ухиляння від податків. Досудовим розслідуванням займається Державне бюро розслідувань. Справу відкрили на підставі заяви виконавчої директорки Центру протидії корупції про те, що мати та дружина Дубінського за останні роки придбали 24 квартири, 17 авто, 2 будинки і 70 соток землі вартістю близько 2,5 мільйонів доларів. При цьому офіційні доходи нардепа та його родини не могли б дозволити їм придбати вказане майно. У заяві ЦПК йдеться, що народний депутат України має дві квартири вартістю 100 тисяч у пентхаусі п'ятизіркового готелю на Подолі в Києві, 6 земельних ділянок у селі Хотів Київської області, на двох із яких зведено маєток, земельну ділянку із будинком у Солом'янському районі Києва, квартиру в елітному житловому комплексі у Печерському районі Києва, також квартиру на масиві Теремки міста Києва. Станом на листопад 2019 року йому належало 7 автомобілів, серед яких Mercedes-Benz, Porsche, Volkswagen, Honda та Subaru. Його мати-пенсіонерка має 19 об'єктів нерухомості загальною вартістю близько 1 мільйона доларів, два автомобілі Mercedes-Benz, два автомобілі BMW, автомобілі Toyota, Land Cruiser і Maserati. Також за Свіда. Колишня дружина є власницею 7 квартир у Києві, більшість з яких поруч з квартирами нардепа. За декілька останніх років вона стала власником нерухомості на суму понад 300 тисяч доларів. Нагадаємо, що 3 серпня СБУ та ДБР проводили обшуки у нардепа Олександра Дубінського. Правоохоронці зазначили, що вони перевіряють обставини та законність виїзду нардепа за кордон на період воєнного стану. Пізніше народному депутату повідомили про підозру в службовому підробленні. За версією слідства, він виїхав за межі України під виглядом супроводження свого батька на лікування. На початку листопада правоохоронці прийшли з обшуками до Дубінського у рамках іншої справи. З'ясувалося, що нардеп організовував схему для виїзду за кордон родича його дружини. Той мав перегнати елітне авто Дубінського з Молдови до Відня. Після обшуків Служба безпеки України повідомила про підозру Дубінському ще й у державній зраді. За інформацією правоохоронців, нардеп міг входити до складу злочинної організації, яку сформувало російське головне розвідувальне управління. Суд у Києві 14 листопада обрав Дубінському новий запобіжний захід, а саме утримання під вартою на 60 діб без альтернативи застави.